Ну, ось така ось центральна ялинка міста. А особливо такі підписники ображаються і луплять мені дізлайки. Снігу повно-повно. Я в захваті, я просто в ахуї. Всім привіт! З вами Євген. Сьогодні на каналі, можна сказати, вже передноворічний випуск. Сьогодні я з моїм стальним конем та поки що ще безім'янною качкою вирушаю на пошуки новорічних локацій в місті Бровари. Декілька вже знаю, що можна подивитись і показати вам. Ну і, можливо, ще щось знайду. На вулиці сьогодні, можна сказати, зимова погода. Снігу повно-повно. Вже ніхіра немає місяць. Мінус два за бортом, тому не зайвим буде також, окрім пошуку новорічних локацій, зайнятися якоюсь локацією кофейною, знайти щось тепленьке та зігрітись після такої покатушки. Тому вмощуйся зручніше, нефіг там виєбурювати, заварюй чай, кофе і поїхали кататись. Позаду в мене бізнес-центр «Термінал», а це значить, що ми вже знаходимося на першій новорічній локації в місті Бровари. Це каток. Були тут обстріли по цьому бізнес-центру, точніше по цьому торгівельному, торгівельно-розважальному центру. Але каток працює, люди є. Єдине, що окрім катка ви тут нічого більше не знайдете, бо ну, тільки каток. Немає ні похарчуватися, ні випити кави, ну нічого такого я не знайшов. Всі мафи закриті. Тому як варіант покататись так, але щоб там чаї, кофеї, глінтвейни, ну не знаю. Можливо, пізніше відкриється, поки що ну, нічого немає. Вартість та графік роботи також прикріпляю скріном, тому якщо хотіли давно покататись на коньках, хотіли так ось зимовий вид спорту випробувати, то welcome!
Люблю собак, но не дуже. Ось я вже під'їхав і на другу локацію. Хоч вона у нас в черзі й друга, але в серцях броварчан та й гостей нашого міста вона залишається завжди на першому місці. Це ялинка в парку Перемоги. І ви готові? Ну, дивіться. Бах! Оце просто якась красота. Ось так виглядає ця локація. Ялинка, там вертеп, також покажу. Ну і туалет. Ну, в принципі, напевно, все. Я не знаю, чим керувались люди, які придумували дизайн цієї ялинки, але виглядає дуже класно. Я в захваті, я просто в ахуї. Ну, коли світиться, то набагато краще. Але не дуже набагато. Тут ще таку локацію ось нарядили. Ну, це також в центральному парку. Вчора ще не було, а сьогодні вже і вона, і сніг. Ну, виглядає непогано. Але це центральний парк. Ну, як бачите, ось така ось новорічна локація. Новорічною її можна назвати тільки через те, що там є ялинка, яка не яка, але своя.
Oh my gosh. Oh my gosh.
Ну, часто гуляю в цьому парку. Дуже багато кав'ярень маленьких, де можна попити кави смачної і не дуже. Ну, ялинка це, звісно, жесть. Ну, в цілому я не можу підзняти її ввечері, бо коли не прийду, тут немає світла і вона не освіщ... не, не підсвічується. Але на відео бачив, ну, трошки краще, ніж вдень. Ну, ось така ось центральна ялинка міста. Приходити чи ні, вирішувати вам.
Сьогодні вперше за тридцять один рік мого життя я катаюсь взимку при мінусовій температурі. І скажу, що це прикольно. Ну, набагато відрізняється від того, що можна там покататись влітку або в теплу пору року. Єдине, що, звісно, обличчя підмерзає.
We still got a heck of a win. There goes the
Ну, але якщо закриватись бафом або якимсь шарфом, то в цілому окей. Ну і що незвично, це те, що, ну, слизькувато, скажімо так. А так, в принципі, класно. Вдягнув фліску, вдягнув термуху, вдягнув ось таку куртку з декатлону вітрозахисну. І все, поїхав вриватися. Чесно кажучи, я думав, що буде трошки простіше з пошуком цих новорічних локацій. Але, чесно, от я дві знайшов, ну, бо вони найпопулярніші. А третю, ну, я навіть не знаю. Зараз вже майже всі бровари об'їхав, тому сподіваюся, що як мінімум одна ще буде. Дуже на мене ображаються мої підписники, коли я їм не передаю вітання. Ображаються і луплять мені дізлайки. А особливо такі підписники – це засновники газети «Геї Київщини» Міша, Євген. Привіт. Короче, все, привал. Дві години проїздив я по броварам в пошуках новорічних локацій. Ті дві, що я вам засняв, по факту, напевно, це і є всього дві в цьому місті. Є ще одна третя. І я думаю, що кожна людина знає цю локацію. Нехай це буде локація вашої новорічної ялинки вдома. Роблю підзйомочку своєї, як вона виглядає, що взагалі там біля неї є. Нехай на цій локації буде найсмачніша їжа, найприємніші емоції та найкраща атмосфера, яку можна тільки собі придумати на новорічні свята.
В цілому, якщо говорити, то ну, я не в захваті від цих локацій в Броварах, так як е, ялинка мені не дуже сподобалась, та й в принципі якоїсь новорічної атмосфери немає. Розумію, що такий час, але все-таки хотілося б, щоб хоч якісь новорічні емоції були. Якщо все-таки є ще десь в Броварах такі новорічні місця, а я їх пропустив, то напишіть в коментарях, я обов'язково з'їжджу перевірю, бо, ну, те, що я побачив сьогодні, взагалі не впечатляють. Але покатався на велосипеді, трошки підмерз. Зараз допиваю свою смачну каву, Flat White, і буду вже їхати додому. Ну а на цьому цей випуск підходить до свого завершення. Всім дякую за перегляд. Буду вдячний, якщо щось пролайкаєте, прокоментуєте, перешлете це відео друзям. Це дуже допоможе в просуванні цього відео по Ютубу. Всім дякую за перегляд, всім bye!